Відчини мені, мамо, я вдома. Ось стою біля твого вікна. Невідчутна вже моя втома. Ну чому ж ти, матусю, сумна? Не журися, усе буде добре, бо щасливим у світі є той, в кого віра є й серце хоробре. Посміхнись і мене заспокой. Розкажи, що нового удома, чим живе і радіє село. Розкажи, як всі рідні, знайомі, чим твоє, мамо, серце жило. Пригорни мене ніжно до себе, подивись, як ти вмієш завжди. Мамо, мамо, ти схожа на небо, чисте, ясне. Ні, ще краща ти, бо у сотні разів ти миліша і дорожча в мільярди разів. З кожним днем ближча, краща, добріша. Ти мені найдорожча за всіх.